Доброго дня, шановні кагарличани! Сьогодні 1 травня. Я, Геннадій Захарченко, проводжу благодійну акцію підтримки Збройних сил України. Відбудеться концерт в Будинку культури України 13 травня з 15 до 17:00. Що буде відбуватися? Сьогодні запрошені народні артисти Олександр Василенко, Леонід Сандуленко, Анатолій Матвійчук, Оксана Пекун, Неля Кушнір, Єва Швондер і інші, десь 7-8 народних артистів України. Анатолій Скоробагатько в тому числі, Женечка Коваленко, це Віа Кобза запрошений. От, і ще, можливо, будуть ще інші. От, сьогодні я хочу підняти вам настрій. Чому? Тому що сьогодні війна, сьогодні гинуть люди, але потрібно мати добрий глузд. І сьогодні ми можемо сказати, що ми українці, що ми переможемо. Перемога буде за нами, за українцями. Тому дуже запрошую вас прийти, всіх кагарличан і всіх Кагарлицького району прийти і відсвяткувати. От, це вхід безкоштовний. 15:00, 13 травня 2023 року. З вами Геннадій Захарченко. До зустрічі!
Пане Геннадію, ну ще до 13 травня далеко, а пісню хочеться послухати і сьогодні. Будь ласка, якщо ви маєте таку можливість, проспівайте нам що-небудь сьогодні.
Ну, сьогодні я заспіваю декілька куплетів «Очі волошкові». Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними та чорними, червоними та чорними нитками. Рідна мати моя, ти ночей не діспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя й на долю дала.
Браво! Хай вам щастить!
До зустрічі, шановні кагарличани!
13 травня о 15 годині в Будинку культури, який зараз називається Будинок незламності.
Тому я вас всіх чекаю. Всіх чекаю і народні артисти України, яких я оголосив. Сашуня Василенко, Леонід Сандуленко, Анатолій Матвійчук, Оксана Пекун, Анатолій Скоробагатько та багато інших, десь 5-8 народних артистів України. В тому числі я заспіваю вам пісню «Україна». Україно, Україно, пісні далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Тоді вам щастить, хай щастить. Дуже вас прошу, прийдіть, прийдіть, послухайте дуже славних народних артистів і в першу чергу мене. Тому що я народився в Кагарлику, мені виповнилося в душі 25 років, а вже взагалі пішов, не буду сказати, який рік. Тому бажаю, щоб ви були завжди такі молоді і молоді, і красиві. Бажаю вам всього найкращого.
Пане Геннадію, привіт артистам. Чекаємо їх у себе в Кагарлику.
До зустрічі! Будьмо!
До зустрічі!
Будьмо! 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 Гей! Гей! Гей!